Дівчата дівчатам все шлють закордонні пакунки. В них крихітні часточки серця <laughs> і баночки з кремом, книжки українською, футби найвищих гатунків, де принт ЗСУ ЗБС буде більше, ніж мемом. Дівчата дівчатам вже шиють яскраві сукенки, мірки знімають онлайн, щоб все точно співпало. Нишком кладуть у коробки солодкі рошенки і чорнобривців насіння ще взимку подбали. Ти ж повернешся, будь ласка, не смій там лишатись. Звісно, як тільки стане безпечно дитині. Всі мої плани дурницями можуть здаватись, але дурниці планую я ці в Україні. Подруги дітям подруг надсилають дарунки. І кожен дарунок той повний любов'ю і щемом. Дівчата дівчатам все шлють закордонні пакунки. В них крихітні часточки серця і баночки з кремом.